Куди мені лежать?
Ну что у вас тут, ну кошмар же просто.
Оце так сутками, оце так сутками, і оце ми так. Тут ще, бачите, і глаза катаракта пішла, і все. Живем хіба це життя, це мучення не життя. Ну а куди діватися? Треба жити. Ждем, може, то, що Трамп скаже, то, що Путін скаже, то, що Зеленський. А вони все разную ерунду там рассказывают, а что нам мира надо, за это они молчат. Оце, так, оце ми так живемо.
100%.
І ото кому що, ну кому можна ж, кому пожалуватися? Ну кому я пожалуюсь, що це ночі на дверей захотів, зайшов, захотів, вийшов. Кажу, хоч двері якісь. Там нема у нас нічого. Нема у нас нічого. Ой.
Ну, держитесь, не знаю. Надеемся, что скоро все будет заканчиваться.
Надіємося, надіємося, родненька, надіємося, дуже надіємося і дуже хочеться, щоб був тишина.